Здавалося б, все як завжди на звичайному святкуванні Нового року у дитячих закладах. Дід Мороз і Снігуронька, глядачі, учасники розважальної програми. Втім, у дитячо-юнацькій спортивній школі номер десять все трохи по-іншому, навіть не трохи. Все новорічне дійство відбувається на воді. Там же розмістили і прикрасили іграшками та вогниками зелену красуню, там же демонструють свої творчі здібності учасники новорічної розважальної програми, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер десять.
Ездим на всякие соревнования,
Соревнования, бываем во многих разных городах. Э, что
э, попада-, ну, занимаем места, попад-, попадаем, ну, как в двенадцатки, там, с лучших, что ли.
это самое интересное. Очки приносим школе. Всем, кто занимается в ДЮСШ десять, э, желаю, чтобы тренировались с успехом, разряды.
Выполняли,
Ну и всего самого <laughs> лучшего.
да, и занимали места.
На сьогодні у ДЮСШ номер десять займаються близько п'ятисот дітей. З ними працюють сімнадцять тренерів у п'яти відділеннях. Кінець року колектив спортивної школи зустрічає з неабиякими здобутками. Особливо успішним рік, що минає, виявився для легкоатлетів, гімнастів та боксерів. Адже вихованці цих відділень показали найкращі результати у дві тисячі чотирнадцятому році.
Достижения нашей спортивной школы э, в этом году, я думаю, что отметили сегодня на коллегии. Мы заняли второе место в городе по спортивно-массовой физкультурно-оздоровительной работе. Поэтому я хочу поздравить наших воспитанников, трудовой коллектив с наступающим Новым годом, пожелать им всем крепкого здоровья, счастья, благополучия и успехов в следующем новом году. На следующий год спортивная школа ставит задачу сделать то, что мы не сделали в этом году, и чтобы мы достигли тех результатов, которые были, но не хуже. Я думаю, что мы это э, сможем, это сможем сделать. Я думаю, что мы будем и в следующем году на передовых, э, как говорят, позициях э, спортивной жизни нашего города.
У планах вихованців спортивної школи на наступний рік покращення попередніх результатів. Сьогодні ж діти не думають про спортивне майбутнє, вони просто відпочивають. Розважають їх герої відомого і улюбленого мультфільму «Маша і Ведмідь» та вітають Дід Мороз і Снігуронька. А казкове водне дійство вони дарують всім гостям та учасникам свята.